Ми зараз знаходимося в адопції, вона тут була і колись. Ми її освіжили, зробили більш сучасною, молодіжною. Якщо ви подивитесь на цей брендинг, що тут є, це малюнки дітей з особливими освітніми потребами. До нас тут приходять часто мешканці, які приносять котів на стерилізацію. Ми реєструємо тварин, яких забирають додому, фотографуємо їх разом. Сюди приходять волонтери, якщо вони хочуть вигулювати тварин. Тобто це такий більш якби комунікаційний простір з мешканцями міста.
Тут ми проводимо загалом такі базові дослідження, тобто це є гематологічний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, також аналіз калу і аналіз сечі. Паралельно тестуємо усіх тварин, які йдуть до нас на донорство, для того, щоб зрозуміти, чи вони нам підходять, чи не підходять. Також у нас є власне банк крові, тобто це холодильник, в якому у нас зараз зберігається безпосередньо кров. Недавно було переливання, була собачка, в якої були критичні показники, і за допомогою переливання ми змогли її врятувати. Зараз вона в доволі хорошому стані. Якщо у вас є можливість, у вас є тварини здорові, будь ласка, приходьте, перевіряйтеся і ходіть до нас на донорство, тому що кров потрібна.
Ми зробили ремонт, закупили меблі, ми купили медичного обладнання, ми оновили хірургію, ми закупили новий У З Д-апарат, ми запустили стоматологію, ми дуже багато чого зробили тут. Ми зараз на етапі закупівлі датчика по ехосерцю, тобто у нас додасться ця нова послуга. Сподіваюся, що ми запустимо рентген також. Лабораторія в нас повністю працює і ми запустили банк крові. Потрібно нам сконцентруватися більше на інфокампаніях, навчаннях, та ми хочемо запустити сюди багато екскурсій, тому що це про прозорість, про відкритість, та ми помінялися, хочемо, щоб це люди розуміли. Ми хочемо, щоб клініка закрила всю базу цих досліджень, та, тому що до нас потрапляють багато тварин, і ми маємо мати змогу їх всіх обстежити.
Загалом компанія «Kormotech» підтримує Л К П «Лев» вже дуже давно, але безпосередньо новий етап нашої співпраці розпочався з минулого року, з осені, коли Юліана прийшла на цю посаду, і ми зрозуміли, що ми можемо зробити новий крок загалом для того, щоб відновити, долучитися до відновлення Л К П «Лев». Тому зараз радіємо цій співпраці, тому що це дуже якісний кейс безпосередньо, коли місцевий бізнес, влада і муніципальні інституції змінюють і створюють нову реальність гуманного Львову. Зі своєї сторони ми максимально говоримо не тільки про те, що компанія приєднується і підтримує їжею, ми готові максимально включатися в розвиток і каністерапії і загалом підтримувати гуманізацію, культуру ставлення до тварин у місті Львові, загалом в Україні, бо це наша глобальна місія, і ми радіємо, коли є можливість робити це в рідному місті для компанії «Kormotech». З осені минулого року ми передали більше ніж чотири тисячі кілограм корму.
Завдяки чудовій команді, яка працює в Л К П «Лев», допомозі партнерів, Кормотеху, допомозі наших колег-депутатів і всіх, хто дбає про тварин. Сьогодні є чергова стадія оновлення Л К П «Лев», яке розширює свою діяльність. Тобто сьогодні Розширює свою діяльність ветклініка, яка тут запрацює, яка буде допомагати, власне, і безпритульним песикам, і так само всім, хто сюди звернеться. І окрім того, новий напрямок, який розпочинає ел ка пе «Лев», це є каністерапія, тобто це допомога, власне, ветеранам. Вже є декілька успішних прецедентів. Так само ви знаєте, що сьогодні в ел ка пе «Лев» працює так само ветеран.